Вітаю всіх на каналі. Квартира сімдесят квадратних метрів. Наш електрик Ростислав, наш майстер на всі руки Максим. Робить все. Так, і ми тут уже уклали підлогу кварцвінілову чи вінілову, як там правильно, не знаю. Ось така під дерево, файна підлога. Таку, е, повторюю, як текстуру дерева клали від вікна, щоб можна було е, проглянути малюнок і вийшло дуже-дуже красиво. Ось зараз встановлюємо плінтуса, а потім будемо фарбувати стіни і стелі. Чому ми робимо так? Тому що хочемо мінімум, мінімізувати всякі пошкодження на стінах після покраски. Це ми все закриємо, укриємо, пофарбуємо, плінтуса пофарбуємо, ось такі плінтуса, дюрополімер. Ось, монтуємо їх. Потім ось ці місця підшпакльовуються, щоб не було ніяких щілин, і фарбуються. І буде дуже файно. Це така спальня. На балконі така темна підлога. Ось кому цікаво, що за модель. Vinyl Flex. Пофарбовані в зелений е, рами. Дуже цікаво, е, така цікаво буде. У всіх в чорне, а у нас зелений, бачите. Ось отакі підсвітки дуже красиві. Тут буде такі чорні, чорні фасади, вбудована шафа, чорна, чорна стіна і перехід в білу. три де панелі ваші улюблені. Заробили стики, зашліфували, і це все буде дуже монолітно дивитися. Ось така файна кімната. Плитка вже покладена. Фарба Садолін будемо фарбувати стелі. Хімія Тікуріла. Тут чорна плитка, на жаль, не видно, але я вам потім покажу, як все зробимо. Тому, щоб не припустити, отам є підписатися і колокольчик такий, знаєте, дзинь-дзелень, коли нова серія виходить, то ви знаєте, це у нас наш електричний щиток такий файний. Всяких кнопочок тут багато різних. Тому що це якщо тут щось горить, це значить, що все нормально у вас. Ось, щось там, якщо воно ще міняється туди-сюди, значить все, все чітко.
І така у нас кухня-студія, телезона. Тут буде кухня, тут трошки інша підлога, ось така, теж красива. Бачите, який стик гарний. Ось, і отам буде висіти телевізор, R G B підсвітка, вона міняє колір, тут теж підсвітка, і тут підсвітка. Куди не глянь, підсвітка. Дивіться, як красиво. Просто, ну, красота. Оп. Це все зробив оцей хлопець, <laughs> який всім робить тут електрику файно. Бачите, який переход з три D панелі ось у плінтус. Красиво, ну просто супер. Ну не квартира буде, а щось неймовірне. Ракета буде. Така підлога красива. Ну все красиво. От, от, от все. Все підшпаклюється, пофарбуються стіни і... Так що, якщо вам потрібен ремонт, де все буде класно, де все буде красиво, то отут ось е, в коментарях я зроблю посилання, куди вам написати, зателефонувати. Це Файнатаун. Там он Сашко вже на тій квартирі меблі встановлює. Теж буде файна квартира, красива. Ну, мені ці підсвітки, ну, підсвітки, ну так подобаються, ну просто, ну супер, ну, ну таке щось, от знаєте, ну таке ось. Такий колір стін буде. Це буде короб, а оце стіни такі, в такому кольору. Це буде одним кольором, це таким кольором, а стіни будуть іншим кольором. Ось такі плінтуса. Дюрополімер. І воно. Так що, якщо вам потрібен ремонт в ЖК Файнатаун, звертайтесь, ми спеціалізуємося по дизайнерських отаких всяких штуках. Зробимо все вам якнайкраще, все буде добре. Підпишись, постав лайк. До скорої зустрічі.